Не підсвічується кнопка аварійки. Звернувся до мене мій товариш. Вітаю, Олександр. Компанія Mitsubishi не передбачає заміну лампочки у знаки аварійки. Він мені скидує фотографії, а я займаюсь Mitsubishi, Toyota, Nissan і маю в наявності близько 17 варіантів лампочок підсвітки на всі Mitsubishi. Він мені скидує фотографії, і я по розмірам починаю шукати серед своїх 17 варіантів потрібну лампочку. Не знаходжу її. І дякую за допомогу майстру з MGP Garage. Він мені показав, як це робиться. Треба купувати в інтернеті або в автомагазині таку лампочку з такими двома дротами, які просто виходять з цієї лампочки. Ці дроти навколо основи завернути, і все. І у вас лампочка, я прикріплю, як вона виглядає, отак от ремонтується. Я можу підбирати автозапчастини по ВІН-коду, і я знаю і маю в наявності практично всі запчастини. Якщо ремонт у вас, тоді звертайтесь до СТО або до майстрів. А, наприклад, я звертаюсь до MGP Garage, вони мені допомагають.